Я приїхав на власній машині сам.
Що можете сказати про підозру, яку вам вручили, ви вже з нею ознайомились?
Ну, з одного боку, я дуже радий, що нарешті її мені вручили, і я зможу захищати себе повноцінно, бо до цього 9 чи 10 місяців мене поливали бруду, я не був учасником жодного кримінального провадження, в мене не було ні підозри, ніякого статусу. Я був в статусі свідка, тому я не міг ні слова сказати і нічого прокоментувати. А тепер нарешті я зможу себе захищати, тому що я отримав нарешті матеріали справи і нарешті дізнався, хто і в чому мене звинувачує офіційно, тому що до того це були лише інтернет-істерія.
В підозрі йдеться про 5 дівчат, яким ви нашкодили. Чи ви визнаєте ці 5 випадків? І якщо можна, свою позицію трошки проясніть. Були історії з дівчатами?
Жодної шкоди жодній дівчині я не завдав. Це єдине, що я можу сказати.
А оці звинувачення, які є в підозрі, що ви можете про них сказати?
У вас були стосунки з цими 5 дівчатами?
У мене було багато стосунків. І що ви називаєте стосунками, і я не знаю, що ви маєте на увазі стосунки. Тому я не хочу саме це коментувати, тому що стосунки бувають різні. Те, що у нас з усіма цими людьми протягом багатьох років були дуже дружні, тісні стосунки, вони довіряли мені свої таємниці, вони мені знали, що вони можуть порадитися в будь-яких питаннях, вони приїздили до мене додому, спілкувалися з моєю родиною, колядували мені, співали пісні за столом і так далі. Тобто люди на протязі багатьох років, вже, як я розумію, будучи в лапках зґвалтованими, ніяким чином не проявляли своєї якоїсь проблеми.
Будь ласка, я вас дуже попрошу, ну, не потрібно на голову спиратися.
У вас були стосунки сексуального характеру з ними?
У мене, знову ж таки, що ви називаєте сексуального характеру стосунки?
Секс. Мені здається, тут все дуже очевидно.
Ні, не все дуже. Секс буває вербальний секс.
Будь-який вид.
Будь-який вид. У мене секс навіть на репетиціях буває в присутності всіх, тому що я ставлю вистави досить відверті і даю досить відверті завдання своїм акторам і так далі. Тому я заперечую будь-які звинувачення в насильстві. Справа ж в тому, що я когось зґвалтував, а я хочу вам відповідально заявити, що жодного насильства з мого боку ніколи ні до кого не було. І я жодній людині не завдав ані фізичної, ані моральної шкоди. І в мене є безліч підтверджень цьому, тому що ці люди на протязі багатьох років не проявляли на мене жодних образ чи якихось невдоволень. Ніхто ніде не заявляв раніше про це. І те, що це відбулося в січні місяці, я вважаю, це замовна кампанія проти мене, метою якої було знищення мене як керівника найуспішнішого театру. І тепер, от ви бачите, 3 дні тому я оголосив про те, що я відкриваю свій новий театр, і за 3 дні була організована цей і обшук, і підозра, і навіть цей суд.
А ким замовлення, на вашу думку?
Я не хочу нікого звинувачувати, тому що це дуже серйозні звинувачення, але я знаю достеменно, хто це і заради чого це зроблено.
Відводу чи самовідводу?
Ваша честь, підстав для відводу не вбачаю, підстав для самовідводу також не вбачаю.
Спільна позиція. Захист. Не заперечую, ваша честь. Спільна позиція.